Якщо я, наприклад, взагалі не розуміюсь в натяжних стелях, в мене перший в житті ремонт, як мені їх установити, щоб мені просто там не нарекомендували купу всього на шалену суму грошей?
Вам по факту не важливо в цьому розумітися. По факту треба довіритись професіоналам, які це все зроблять. Дуже важливий ще аспект — це того, що ви можете самі. Вам, ну, ми, як, звісно, компанія, яка займається продажем, наші фахівці будуть вам пропонувати варіанти, що вам подобається. Но ви ж можете сказати: дивіться, хлопці, оце перевищує мій бюджет. І можна замовлення оптимізувати, тобто, щоб там якісь деталі, там, щоб, може, ви замовите магнітний трек, там, щоб він був квадратом, да, це вийде дорожче, ну, це не дешево вийде. Але ви кажете, нам оце подобається, ми скажемо, давайте вам тут зробимо 2 метри трек, а тут світильник, і це вже інше. Тому найголовніше — це визивати наших фахівців та з ними спілкуватися, щоб давати зворотній зв'язок. У нас задача номер один у відділу продажів, перше, це дізнаватись, ну, що ви скажете по пропозиції, як ви налаштовані, а ви, щоб як замовники, відверто казали, що, як воно є. Тому що, ну, звісно, ну, допустим, таке може трапитися, що ми запропонуємо там якісь дорогі стелі, полотна, ви кажете, знаєте, це в мене не постійне житло, ну, ви не розраховуєте, що які варіанти є попроще, він вам дасть попроще варіанти. Тому вам треба довіритися і спілкуватися, а ми вже зробимо так, як вам треба, виходячи з тих технічних, дизайнерських завдань, яких ви хочете, щоб було реалізовано. Тому для виклику замірника телефонуйте, пишіть нам, завжди з вами компанія GLORY.